Хлопці Буданова зробили ще одну дуже класну штуку. Я вам вчора вже розповідав про те, що відбулося. А сьогодні вперше в історії. Сьогодні історичний день, я вам хочу сказати, тому що примари, наші гурівці, в Криму спалили два ворожі літаки-амфібії Бе-12 «Чайка». Літаки-амфібії Бе-12 «Чайка» оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення і ведення боротьби з підводними човнами. Разом з двома ворожими літаками Бе-12 під час нальоту в Крим примари ГУР також уразили черговий багатоцільовий гелікоптер російських загарбників Мі-8. Я нагадую, що тільки вчора я вам розповідав в цьому блоці оперативна інформація, як примари з ГУРу вчора знищили три, ну або принаймні пошкодили, вразили три російські бойові авіаційні одиниці. Мова йде про гелікоптери Мі-8. Пошкодили, знищили три вертольоти Мі-8. Окрім цього, вони ще знищили там дорогезну РЛС-ку, «Небо-У» вона називається. Сьогодні вперше в історії, підкреслюю, примари в Криму спалили два ворожі літаки-амфібії Бе-12 «Чайка». Тому це... От дивіться, в чому різниця. Ми б'ємо по ворожим законним військовим об'єктам, які несуть для нас загрозу і небезпеку. Росія б'є по мирним мешканцям, по будинках, по автівках, по парковках, да? По ТРЦ. От і вся різниця. От і вся різниця. От і все, що потрібно розуміти. Далі, друзі, я хотів би вам повідомити про те, з чим пов'язаний наш заголовок сьогодні, тому що дійсно ми вчора вразили, ну, якщо так можна сказати, дачу Путіна чи резиденцію Путіна в Криму. Ми вчора вразили Форос. Давайте почнемо з чого? З ось цієї світлини. Я зніму тікер, щоб вам краще було видно. Подивіться. Уважаемые гости, 21 сентября ресторан «Форос Холл» закрыт на спецобслуживание с 9, с 10 до часу ночи, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Значить, повідомляється між тим, що російські воєнкори першими почали писати про приліт по ось цій дачі ФСБ в Криму. Там дуже часто відпочивав Путін. Треба сказати, що це містечко, там, значить, знаходяться резиденції, там знаходяться дачі, там оселилися ФСБшники, і там реально є дві путінські дачі, які він часто використовував. Одразу скажу, Путіна ми там, на жаль, не знищили, але, можливо, хтось з жирних шишок там був, це однозначно. Зараз ви самі все зрозумієте. І от почали з'являтися такі повідомлення про Форос. Далі почали писати в мережі, що є загиблі і постраждалі в результаті атаки українських безпілотників по об'єктам території ось цього санаторія Форос в анексованому Криму. Це, друзі, елітний санаторій, це знаменита дача для чиновників першого класу, я повторюю. Значить, там ціль, я думаю, принаймні, що обирали правильно з усіх, да? Значить, повідомляється про те, що Через падіння уламків збитого безпілотника відбулося загоряння сухої трави там в районі міста Ялта. Але ми самі розуміємо, що це може бути <laughs> за загоряння трави. Я хочу сказати, що станом на зараз відомо, що число загиблих після удару по санаторію «Форос» в Криму виросло до 3. Імена не називають, можливо, це ФСБшники, яких там забаранили. Постраждали 16 людей. Про це безпосередньо в тимчасово окупованому півострові заявляють. І за даними місцевих пабліків, в цьому санаторії могла відбуватися приватна вечірка ФСБшників, щоб ви розуміли. Ось так от. А росіяни зараз пишуть іншу історію. Вони розповідають нам про те, що школа, сусідня школа була знищена. Росіяни пушать цю історію. Ось, до речі, як Крим, ніч вчора, і це отак от все палає. Там, значить, Форос палає. Значить, що роблять росіяни? Вони, звичайно, включають свою пропаганду і починають усім розповідати про те, що неонацистський, бандеровський режим уничтожив школу. Приходить туди кореспондентка, значить, одна з місцевого там Харченка є у них там така постійна, перед камерами тусується. І от вона приходить туди і показує, ось, до речі, світлини. І показує, це ж пропагандисти туди приїхали, відзняли це все, сказали, вот школа, вот актовий зал, вот хохлы, неонацисты, бандеровцы, все це уничтожили і так далі. Але правда полягає у тому, шановні мої друзі, що, значить, пабліки, Z-пабліки акцентують увагу на пошкодженій школі. Вони видають чергові перли щодо ось цих <laughs> безпілотників наших, які через цю школу пролетіли. Але через дорогу від цієї школи знаходиться пансіонат імені Терлецького. Знаєте, хто є кінцевим власником цього пансіонату? Російський Внешторгбанк, ВТБ так званий. Власником пансіонату являється офшорна компанія Vergas Properties. Вона зареєстрована на Британських Віргінських островах. З 2015 року Vergas на 100% володіє компанією East Investment, яка, своєю чергою, являється ким? Правильно, власником цього пансіонату. І от, за даними джерел, в санаторії окопались ФСБшники, і там бувають високі чини. Деякі пабліки вчора писали, що прилітало по пансіонату імені Терлецького, але потрібно підтвердження. Тому ми чекаємо. Я дуже хочу вірити в те, що нам вдалося цією атакою забаранити ФСБшників. Тому що, ну, по-перше, вони там часто бувають, і, по-друге, вони там, як я вже сказав, окопалися. Тому будемо чекати на що? Ну, будемо чекати на підтвердження цієї інформації. Значить, Между Форосом и Ялтой расположились 4 государственные дачи. С советских времен сюда приезжает политическая элита. Российское издание «Проект» проводило расследование и выяснило, что Владимир Путин занял сразу две государственные дачи, шестую и восьмую. Просто це, щоб було зрозуміло, куди ми вчора поцілили, куди прилетіли. Що писали російські пропагандистські агентства? РИА Новости. Киевский режим 21 сентября совершил преднамеренную террористическую атаку по гражданским объектам в Крыму. ВСУ нанесли удар в курортной зоне, где нет военных объектов, с применением БПЛА, снаряженных фугасными боезарядами, сообщила Минобороны России. В результате атаки 2 человека погибло, ну вже зараз ми знаємо, що 3 забаранили, 2 человека погибло, 15 получили ранения, вже 16 отримало поранення разной степени тяжести. Значить, де і все, напевно. От це те, що повідомляє. Ну і відправили туди цих, значить, своїх пропагандонів, щоб вони знімали відоси. Значить, що я хочу сказати з приводу цієї всієї історії? Перше, якщо прилетіло в цей Форос, якщо прилетіло по дачі Путіна, по вечірці там, де були ФСБшники, по чому б там не прилетіло, там де все те, що пов'язано з людьми, ну, з істотами у російській владі, які ухвалюють рішення по цій війні, силовики і так далі. Це просто цукерка. Далі ви можете там, значить, писати мені в коментарях все, що завгодно, закидати мене камінням і так далі. Я 5 хвилин тому читав повідомлення про те, що прилетіло в Запоріжжя і вбило 3 людей. Що російські виродки скинули 5 кабів, знищили там, вибачте, половину міста. Велика кількість людей постраждала, зараз знаходиться в лікарнях. Після цього я читав про те, що в Сумах робиться, коли кожного дня вони кошмарять ці виродки російські, наші цивільні об'єкти, коли вони кошмарять багатоповерхівки, коли вони вбивають людей. Далі я читав про Київщину. От 4 райони, які сьогодні постраждали від російських атак. Там не було жодного військового об'єкту. Далі було Дніпро і Херсон, мій рідний Миколаїв. Тому коли російські тварі розповідають нам тут, що ми попали в школу, неонацисти і бандеровці, мені плювати хотілося б, чесно кажучи, куди ми туди попали. От реально вам кажу, ви можете погоджуватися зі мною, можете не погоджуватися зі мною. Ми, коли будемо дотримуватися цих типа правил війни, ми коли будемо звертати увагу на те, що європейці нас засудять, і американці скажуть, ай-яй-яй, як погано, ми не дамо зброю і так далі. Я розумію, що ми залежні. Я розумію, що ми не такі, як ці тварі. Да? Ми не б'ємо по цивільному населенню. Але якщо навіть прилітає, і вони стають жертвами цілі, тому що знаходиться там, я не знаю, біля цього санаторію проводили там вечірку. Да? Ну, так не ви ж знаєте, що у нас війна йде. Що ж, ви ж знаєте, що ви на тимчасово окупованій території. Ви маєте бути обачними і обережними. Не проводьте вечірку.
Якщо прилетіло і знищило їх, людей навіть, які там не в погонах, та мені плювати абсолютно хотілося. Чому вони знищують наших людей, а ми не можемо собі дозволити що? Ми б'ємо по військовим законним цілям, і туди прилітає. Все інше – це похідне. Якщо хтось був поруч, так не ходіть поруч з військовими об'єктами. Якщо хтось був поруч, так не ходіть поруч з вечірками, там, де ФСБшники відпочивають, з дачами Путінами. Це все військові об'єкти. Ви від цього постраждаєте. Я вже не кажу про те, що мені плювати, постраждаєте ви чи ні. От відверто вам скажу. Ви обрали, це я звертаюсь до тих, хто обрав окупацію і обрав присягнути російському режиму, замість того, щоб там бути з нашої країни або принаймні засудити цю війну, якщо він росіянин. Ви самі це обрали, все. Питання вирішено. Значить, ви також є законними цілями. Тому ці всі казачки, знаєте, по школі попали, неонацисти, бандерівці, пошли ви нахер. Попали і попали по школі. Я тільки люто плюсую, куди ми там не попали. От і все. У нас триває війна, ви нас знищуєте, а ми що, будемо дивитися, кліпати оченятами чи що? І розповідати вам про те, що ой, ми дотримуємось правил війни. На жаль, дотримуємось, в моєму розумінні, на жаль, дотримуємось. Я би лупив по всьому, що тільки можна було б, скажу вам чесно. І можете мене камінням закидати в коментарях скільки завгодно. Але те, з чим ми кожного дня зіштовхуємось, коли розповідаємо про те, як страждає наше населення, мирне населення, ну я не розумію, чому росіяни не можуть так само страждати. І не повинні так само страждати. От і все. Тому це був Форос, Крим. Розбили, розбомбили, сподіваюсь, забаранили багато, багато істот. Принаймні хочеться в це вірити, я пальці схрестив, от реально, і чекаємо. Да? Далі Краснодарський край Російської Федерації, дивимось на це відео. Ось такі от, друзі, прильотики у нас відбуваються. А оце ще одне, подивіться. Not bad, not bad. Отже, що хочу сказати, що дрони вразили тягову підстанцію Каневська в Краснодарському краї Російської Федерації. Це сьогодні вночі буквально відбулось. Значить, зафіксовано не менше 5 ударів по об'єкту. Також повідомляється про вибухи в районах НПЗ в Славянську на Кубані Краснодарського краю і Ярославлі. Значить, тягова підстанція Каневська, вона забезпечує електроживлення залізної дороги, вона, значить, перерозподіляє, значить, напругу для живлення локомотивів. Об'єкт підтримує рух пасажирських і вантажних потягів і входить в інфраструктуру РЖД, тобто російські вот эти железні дороги і так далі. Все, ми її вразили, бувайте. Пока, покеда, Краснодарський край, приветики. Тепер, навіщо це робиться? Давайте от без емоцій пояснимо. Це робиться для логістики, для того, аби вибити російську логістику.
Не їздять потяги, не перевозять танки, боєприпаси, паливо і так далі. Не перевозять вони танки, боєприпаси і паливо, це не потрапляє на фронт. Не потрапляє на фронт, у росіян проблеми. У росіян проблеми, у нас все супер. От логіка дуже проста. Тому наші хлопці Сил оборони вибивають логістику і роблять це просто філігранно. Тому респект Силам оборони України і респект нашим українським захисникам. А на тимчасово окупованих територіях тут такі справи зараз відбуваються, друзі, я вам хочу сказати, що сьогодні вранці я прокидаюся, читаю таке повідомлення. Надійшов сигнал із Москви. Окуповані території України обмежать у фінансуванні. У Москві висловили невдоволення, <laughs> виявляється, тим, що окупаційні адміністрації не готові впроваджувати елементи ринкової економіки на підконтрольних територіях. Значить, на думку російської влади, це призводить до повної залежності регіонів від федерального фінансування. Економічні обмеження можуть вплинути на доступність фінансування соціальних програм, інфраструктурних проєктів і зарплат для місцевих співробітників, пишуть вони. Ну, коротше, починають тиснути нормально тимчасово окуповані території і казати про те, що денег нет, но ви держитесь. А я вам хочу сказати, друзі, що так було завжди. Тому, коли ви тут розповідають про якусь ринкову економіку, яка в Росії ринкова економіка? Ну, звичайно, елементи якісь ринкової економіки є, безперечно. Ну, принаймні, були до 22-го року. Чи є зараз вони, я не впевнений, але подивіться, що на тимчасово окупованих територіях взагалі відбувається. Знаєте, що це за світлина, друзі? Це світлина з тимчасово окупованого Криму. З тимчасово окупованого Криму. В Криму дефіцит палива. Про це не я повідомляю, про це російські ЗМІ пишуть. На багатьох заправках немає палива, а там, де воно є, ціни доходять до 80-85 рублів за літр. В середньому по Росії це 60-65. За цим бензином вибудовуються такі черги, як від Петербургу до Вашингтона. Україна майже щодня знищує, ну, наносить удари, пошкоджує НПЗ Російської Федерації і паливні бази в Росії, на суверенній території Російської Федерації, навіть якщо є там тимчасово окуповані, також знищуємо повністю. Це що? Це призводить до ось таких от проблем на Росії. Тому Мадяр, Буданов, Малюк, не зупиняйтесь, лупіть по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації, щоб сповна відчували, що таке війна. Тому що круасанчик скушать, кофейку попить, пробежечку утречком сделать и рассказывать о том, как они поддерживают эту войну, какой Владимир Владимирович молодец у нас. Тепер ви зрозумієте, який він молодець, чому він цю війну почав, як сидіти без світла, без тепла, як сидіти без бензину і до яких проблем все це може призвести. І як вечірки влаштовувати в Форосі, коли ти можеш від цього постраждати. От і все. Війна має прийти туди, звідки вона почалась. Для чого? Для того, щоб вона там завершилась. Іншого виходу немає. Його просто не існує в природі. Ну, ніхто ще не вигадав. Або капітуляція, або так. Я за те, щоб війна прийшла на територію Росії. Амінь.